Ми міняємо спосіб життя,
Є основних три стресових етапи в житті жінки.
і вони впливають на підвищення дратівливості.
Такі зміни спостерігають жінки і в більш молодому віці.
Є або нема підтримки близького оточення.
Жінка каже, я е, маю дуже велику дратівливість, я дуже погано себе почуваю, я стомлююся.
Іноді жінки безжальні до себе.
Уповільнити ці гормональні порушення
Тут багато крапок ми ставимо.
дуже велика проблема сьогодні для наших жінок.
Є заборона на старіння.
Олена, ще дуже важлива історія. Жінки сьогодні живуть в умовах особистого стресу. Ми всі, всі знаємо, що під час е, е, стресових подій виробляється велика кількість кортизолу. Є дослідження, які свідчать, що є основних три стресових етапи в житті жінки. Це статеве дозрівання, це е, пологи і це клімактеричне порушення. Але якщо під час перших двох поруч з жінкою її родина, поруч з жінкою її чоловік, поруч з жінкою її оточення, то хто відчуває проблеми жінки на тлі гормонального згасання?
Оце дуже важливе питання. По-перше, дійсно на жінку великий тиск, і це психологи досліджують вже ну, декілька десятиріч, що є величезні вимоги до зовнішності жінки, до її е, самопред'явлення, до того, яка вона в суспільстві. І е, є заборона на старіння. Є така негласна заборона на старіння, бо ми всі повинні виглядати молодо, яскраво, енергійно і випромінювати постійний оптимізм. А коли в тебе припливи чи ти не виспалася, ну, це е, не завжди е, можливо, я б сказала так.
Так, і ось одне з запитань, яке було надіслано нам, жінка каже, я е, маю дуже велику дратівливість, я дуже погано себе почуваю, я стомлююся. Чи можете ви мені порадити щось, щоб я могла самостійно повпливати на ці скарги?
Я хочу дещо сказати, ну, таке базове перед порадами. А жінки дуже по-різному себе почувають в цей період, коли в них є або нема підтримки, те, те, що ти казала, є або нема підтримки близького оточення. І коли жінка має ці величезні вимоги соціуму і величезні внутрішні вимоги, тому що іноді жінки безжальні до себе, вони не дозволяють собі старіти, вони не дозволяють собі відчувати втому, тоді дуже важлива підтримка соціуму.
Це передусім близьке оточення, це передусім чоловік, який люблячий, який з захопленням дивиться на свою жінку попри все, яка б вона не була. А, тут багато крапок ми ставимо. А це близькі подруги, тому що поговорити, обсудити, поділитися досвідом – це просто святе, це обов'язково. Ще важлива дуже річ, що к нашій зрілості до сорока п'яти п'ятдесяти рокам ми повинні прийти з так званою валізкою, ну це в психології називається копінг-стратегії, по-людськи це називається валізка інструментів, якими ми пораємося із стресом. Я повинна розуміти, що коли я не доспала, в мене є такі інструменти, я роблю те-то, те-то і те-то. Коли я там, не знаю, в якомусь перебуваю пригніченому стані, я роблю зазвичай такі речі. І це такий must-have, обов'язкова річ, яка впливає самотужки, жінка може повпливати на ті стани, які можуть бути іноді непередбачувані, бо ми іноді не можемо знати, як наші гормони будуть в ту чи іншу ситуацію впливати.
Впливати.
Є поради, є причини того, що жінка стає дратівливою, а є причини, які відбуваються суто у мозку, бо там змінюється а, така важлива ділянка мозку, яка називається гіпоталамус. Є, ну, ти про це дуже гарно знаєш, ендокринні зміни, гормональні зміни, і вони впливають на підвищення дратівливості. І є дослідження, які кажуть, що жінки з низьким соціальним статусом, без роботи, одинокі, незаміжні чи розведені, вони стають набагато більш дратівливими, ніж ті, в кого все гаразд в особистому житті та в соціальному статусі. Тобто це теж дуже така впливова річ. А що ми робимо? Поради тут не дуже відрізняються від загальних порад, що робити з дратівливістю. По-перше, ми міняємо спосіб життя, якщо ми там зловживаємо алкоголем, чи якщо ми ведемо якийсь, ну, такий не дуже зважений спосіб життя, нам потрібно навчитися спати.
Е, ніхто ще не вигадав якийсь стрес-менеджмент кращий, ніж сон. Це, ну, просто це така істина, яку хочеться писати просто великими літерами навкруги. Тобто зараз можна сказати, що ми живемо в так-, такий час, коли, ем, науковці хакнули гормони щастя. Вони знають, просто рецепти є, що треба робити, щоб, е, вироблявся той чи інший гормон щастя. Якщо хочеш се-, серотоніну, а, потрібно там слухати музику, дивитися на прекрасне, робити в домі затишок, і воно буде впливати на виробляння серотоніну. Якщо хочеш дофаміну, будь ласочка, тобі коврики з колючками, з гілочками, стій на цвяхах, а, в-, в-, роби там ці обтирання, роби фізо, якісь навантаження. Ну, тобто це все в доступі, це все просто ми пов-, повинні робити і висипатися.
Проблеми зі сном. Чи це дуже велика проблема сьогодні для наших жінок? І особисті поради щодо покращення якості сну ми теж маємо.
Сумна історія, коли менопауза і клімакс, ми знаємо, що рівень мелатоніну знижується, і тому сон погіршується саме за цих обставин. Так, що ще впливає, а, на наш сон, коли в нас, е, період менопаузи? Статеві жіночі гормони. Прогестерон – це таке природнє заспокійливе, яке дуже сприяє тому, що ми, е, спокійно засинаємо. Якщо він в нас зменшується, а ми знаємо, що він зменшується, то в нас з цим починаються проблеми. Що ми можемо порадити? А, якщо у вас є такий хист і є зацікавленість, дуже допомагає медитація. Дуже допомагає просто посидіти в тиші, без гаджетів, без якихось, е, додаткових, е, но-, новин, збуджувальних факторів, да, якоїсь такої емоційно насиченої інформації.
Збуджувальних факторів.
Прогестерон – це гормон, який сприяє, це таке природнє заспокійливе. Він сприяє тому, що ми легко засинаємо, що ми гарно спимо, що ми не пробуджуємося вночі, і, е, в нас його стає менше з віком, і починаються проблеми.
До речі, я хочу сказати, що саме гормональна перебудова і починається зі зменшення рівня прогестерону. І це не особиста історія клімактеричних порушень. Такі зміни спостерігають жінки і в більш молодому віці. Формуються порушення менструального циклу, дуже часто формуються проблеми, пов'язані з припливами, пітливістю. І дійсно Гормональне обстеження у фахівця може допомогти виявити передчасне виснаження яєчників і надати жінкам, можливо, і гормональну підтримку. А сьогодні ми маємо найсучасніші препарати менопаузальної гормональної терапії, які допоможуть жінці уповільнити ці гормональні порушення, отримати гарне самопочуття. Своєчасно призначена гормональна підтримка може відтермінувати гормональне порушення, яке можуть формувати клімактеричні розлади.
Мені здається, що це головне, що ми можемо порекомендувати жінкам. Не нехтуйте спеціалістами, не нехтуйте професійною допомогою. Це може, е, <laughs> дуже прикрасити ваш психологічний стан. Ви багато чого зрозумієте і багато чого можете скоригувати в своєму стані.
Олена, одним із проявів гормонального згасання є такий симптом, як плаксивість. Іноді жінки дійсно робляться дуже емоційними, чутливими. Чи як можна допомогти самой собі?
Ну, по-перше, психолог – це така людина, яка завжди каже, що плакати нормально. Є такі ситуації, коли ми, жінки, в нормі повинні поплакати і якось випустити цю стресову якусь енергію, стресову емоцію. Коли ми стаємо дуже вразливими, на це треба впливати. Це теж стосується того самого, той, той самої валізки з інструментами нашими. Є дуже базові прості вправи, як ми можемо впоратися з, із своєю гіперемоційністю, якщо це дійсно вже не такий здоровий плач, як стрес-менеджмент, а вже ми так надто чутливими стаємо. Наприклад, три глибокі видихи називається вправа.
Зробимо разом?
Зробимо разом. Нам треба покласти руку на низ живота, животика нашого. І а, що принципово, нам спочатку по-, е, потрібно дуже глибоко видихнути, так, що наче ми з самого низу живота все повітря випускаємо. О, коли ми дихаємо, а, ми часто робимо одну і ту ж помилку. Ми спочатку вдихаємо, бо це такий тривожний, е, м, тривожна відповідь наша, да, дихальна. Ми глиб-, ну, так, е, судорожно вдихаємо. А нам потрібно саме видихнути. Ми раз видихаємо, вдихаємо ми інстинктивно, е, зазвичай. Потім ми другий раз видихаємо, от трубочкою, дуже грамотно видихаєш. Да? І третій раз ми видихаємо.
Абсолютно елементарна вправа. Якщо ви, любі глядачі, з нами її робите, ви повинні відчути зміну в психологічному стані. Бо в нас за цей час змінюються а, м, процеси в нашому мозку. В нас змінюється а, гормональний фон, це все пощ- порахували, це все досліджено, і в нас змінюється, а, е, м, відбувається релаксація наших м'язів. Да. Тобто на рівні мозку та тіла ми трохи, трохи розслабляємось. А що ще в- відбувається? Ще а, змінюється трохи фокус уваги. І коли ми не зациклюємося на якихось своїх стражданнях, так?
На проблемі.
На проблемах, да, ми е, трохи зміщуємо фокус уваги, ми теж трохи можемо переключитися, ну, бо життя, воно ж різноманітне. Зараз є і горе, і щастя, і страждання, і якісь радощі. І ми можемо обирати, на щ- н-
Сконцентруватися на найкращих відчуттях.
так, на чому ми фокусуємо нашу увагу. І це нам дуже може допомогти якось нашу гіперемоційність вгамувати.
Дякую, дуже класна порада.
Які ми спокійні зараз, так?